Ти, а ти в окулярах, молись за наші душі. Перемкніть генератори за моїм рахунком. 4, 3,
Пульт безпеки. Справжній пульт безпеки.
2. Перемикайте.
Небезпеку усунуто. Нам вдалося.
Ура!
Друзі, я ж інспектор безпеки, так? Хіба не мій пульт мав блимати й пищати? Ну, так.
Розумієте?
Ми зробили так, що тепер лише мій пульт пищить.
Вирішити полегшити твоє навантаження, оскільки на тобі так багато всього.
Як от березневе божевілля.
І ви ініціатор носіння джинсових шортів щосереди.
Тобто, по-вашому, я ніколи нікого не рятував?
Звісно, що рятував тим, що нічого не робив.
Перекладено та озвучено на замовлення сайту simpsons.ua.